Схід сонця, засніжені гірські вершини, весняні полонини – все це є у моїй роботі. Я працюю в компанії 6 років і розповісти є про що.
Технології не стоять на місці, тож і я не сиджу у чотирьох стінах. Щоб дістатися базової станції, часом доводиться пробиратись по глибокому снігу чи гірськими схилами.
В деяких куточках Івано-Франківщини мобільний зв'язок – це практично єдиний засіб спілкування з зовнішнім світом. Щоб допомогти жителям віддалених сіл почути заповітне алло, часто доводиться долати і по 10 кілометрів пішки. Приміром, у 2008 році, коли сталося стихійне лихо, ми пішки долали гірське бездоріжжя, потрібно було відновити мережу, налагодити зв'язок. Від зв'язку тоді залежали долі багатьох людей. Завдяки нашій роботі більша половина українців можуть спілкуватися один з одним і у потрібну хвилину прийти один одному на допомогу. Моя справа – це моє життя.